Дуже вас зацікавило з попереднього відео. Ось такі от акумчики, павербанки. Зараз вам більш детальніше розповім. Ось таких от два павербанки вже з неробочими платами. Всього-навсього 100 гривень пакетик. Ось це БУ, ось це нові. Нові продаю по 300. Давайте більш детальніше розкажу, що і як. 24-го року по опору дивимося. Ітого 26 МОМ. А тепер дивимося, як то кажуть, користований з павербанка. Нас показує взагалі 16 МОМ. Тобто класні, друзі, ось такі от беушні акумчики. Павербанки, як бачите, вони нові, але з дохлими платами. Тобто продаю по 100 гривень за пакетик. Далі. Ось такі от базеуси. Ось такі от базеуси, як бачите, теж є. Є ось такі вздуті, його, блін, продаю взагалі по 100 гривень оцього. Тобто, дивіться, він заряджає, все працює, але він трошки вздутий. Як бачите, працює, але трошки надутий, акумчики можуть бути вздуті. Жива плата. 100 гривень всього навсього, як сміття. Також є ось такі от. Не включається, не працює, але полімерки тут живі. Ну, кого цікавить, запитуйте.